Я сьогодні знову базарую, і не тільки. Ось подивіться на такий цікавий кущик. Бачу його вперше. Навіть без листя його стебла виглядають досить гарно. Вони такі бордові. Продавчиня навіть не знала добре його назву і не могла вимовити, але він такий гарний. А цей геліопсис продавала жіночка за 100 гривень, шавлію за 150. Дуже гарний геліопсис варієгатний. Неймовірної краси оці волоті злака 250 гривень на базарі. Всі гейхери по 120 гривень. А ось анемона також була 100 гривень.
А це
Ця частина базару дуже дорога, тому що це виносять на базар всі ці квіти не Пересічні громадяни, а це магазинчик, це розплідник.
Верес ваш? Це верес чи Еріка? Верес?
Ось верес по 170-180 гривень. Дуже дорогий, як на мене. Також Вероніка 100 гривень. Я взяла по 80, але не в цієї продавчині. А це уже після базару я зайшла у магазинчик, досить гарний, дуже гарний вибір квітів, ґрунту і всіх товарів, які потрібні на дачі. Ось якраз у них був розпродаж цибулькових. Дуже гарні цибульки, тюльпанів, але я нічого не придбала. Чому, запитаєте? Тюльпани досить гарні, воно видні такі і різноманітні за кольорами. Та одна цибулинка тюльпанчика, самий дешевий, від 25 гривень. І самий дорогий тут був 78 гривень, одна цибулинка. Як на мене, то це досить дорого. Ну, для мене дорого. А для інших, можливо, це нормальна ціна. Люди купували, кому потрібно.
Піоновидні тюльпани мають такі пишні квіти з більшою кількістю пелюсток, ніж звичайні, що їм надає вигляд таких розкішних півоній. Порівняно із звичайними, кількість рядів пелюсток в цих тюльпанів в два, а то і в три рази більша. І вони тут різноманітних кольорів були представлені від ніжно-рожевого до насичено-червоного і фіолетового кольорів. Гарні тюльпани і гарний матеріал. Я подивилася, цибульки досить гарні, не пошкоджені. А ось тут зліва це маленькі цибульки крокусів, гіацинтів від 12 до 17 гривень за одну цибулинку. Нічого не можу сказати поганого за товар, окрім цінової політики, яка для мене, на мою думку, зависока. На базарі за тюльпани я запитувала від 5 гривень. Ну, звісно, що там не такі сортові тюльпани, а звичайні. Піоновидні тюльпани цвітуть, звісно, довше, ніж звичайні. Ну, отже, можна і довше насолоджуватися їхньою красою в саду. Ось дуже багатий великий вибір був різних квітів, насіння різних квітів, як однорічних, так і багаторічних. І ось тут я вже дещо придбала, потім вам покажу.
Да ні, цвіти.
Дуже великий вибір на різноманітний смак, на любий смак. Дивіться, всі які дуже гарний. У магазині досить гарний асортимент. Досить гарний. Так ось, бачите, внизу були і рукавички для роботи на дачі. Ось іще один стенд, також із різноманітними видами квітів. Тобто у магазині досить гарний великий асортимент різного товару, різних квітів і на різний карман. Тобто від дешевших і до дорожчих, і до самих дорогих. Вибір є. Магазин досить гарний, мені сподобався. Можна зайти і вибрати зразу все для дачі, що вам потрібно.
А це вже був ґрунт для різних рослин, ну, звісно, різної ваги і різної ціни. Ще ось такі тримачі для рослин. Можна було придбати тримачі для піонії, мені так здається, можна їх використовувати, або для гортензії також підійде, або, може, навіть і для троянд. Ну, кому для чого. Бачите, є і тримачі такі, можна також ширші, менші придбати. Ось також дещо для декору дачі, лелека, їжачки. Був дуже гарний вибір часнику. Якраз зараз люди висаджують, я вже посадила часник. Ну, ось тут гарний вибір часнику. І сорт Любаша, і ще інші сорти. Ну, ціни також різноманітні. Любаша був і по 400 гривень, Ірен також 400 гривень, Рокамболь 220, Прометей по 170, Дюшес однозубка 400 гривень. Також була цибуля, Стурон 130 гривень, Сеншуй 150, Радар 150, Шекспір 140 гривень. Ще Вольф 140 гривень. От, ну, також різне тут. Можна вибрати. Розана 140, Ред Барон 140. На базарі зараз, звісно, дешевше. Від 110 до 130 гривень я запитувала. Також в асортименті були представлені різні види інструментів для роботи в саду. Ось тут грабельки, совочки, але ціна 230 гривень, 140 гривень. Ось, також різні види секаторів, бордюрна стрічка. Ну, тобто все, що потрібно для садочку. Ось секатори я вам показувала, що я придбала була за 99 гривень в Аврорі секатор. А тут ціни, ну, самі бачите, що не низенькі, не маленькі ціни. Навіть є секатори 1200, он 1950 гривень.
Самий дешевий за 350 гривень секатор. А це тримач такий, ще не тримач за 800 гривень, а підв'язувач томати. Ну ось, самі бачите, яка ціна. Також рукавички для роботи в саду від 130 гривень до 375 гривень. А це на вулиці були різні камінчики. Як ви знаєте, я дуже полюбляю камінчики у дизайні саду. І ось були різні-різні різної форми, різного кольору камінчики. І всі ці камінчики, незалежно від того, які вони, кілограм 30 гривень кілограм. Ось бачите, такі гарненькі. Мені сподобались. І також стрічка бордюрна, ось чорна, коричнева, вужча і ширша. Ну, камінчики досить так мою увагу привернули, що я... А вони навіть на дотик такі приємні, такі тепленькі і гладенькі, мені дуже сподобались. Ну і що я придбала в цьому магазині? Ось я придбала декілька видів насіння квітів від 10 до 18 гривень. Ось придбала такі гейхера, пурпуровий палац називається. Гейхера така. Дане насіння дражоване і потребує поверхневого висіву у парнички або таблетки. Поверхня ґрунту має бути постійно зволожена. Спробую висіяти. Ще ось гравілат. Два види гравілату: махровий, червоний і жовтий. Я маю кущики цих квітів, але вирішила іще спробувати їх посіяти. Можна висівати у травні-червні безпосередньо у ґрунт, що я і зроблю. За температури 18-21 градус. Гравілат – це багаторічна морозостійка рослинка, кущ прямостоячий, висотою до 60 см. Квіти крупні до 4 см у діаметрі. Також тисячолисник Паркес варієті. Насіння потрібно висівати у квітні-травні безпосередньо у відкритий ґрунт за температури 15-21 градус. Сходи з'являються на 8-14 день. Панікум – це багаторічник, листяний декоративний злак, як трава. Інші називають просто просо або чумиза. Сіро-блакитні з синьо-фіолетовим відтінком листки утворюють жорсткі, вертикальні стійкі грудки, дуже ефектні. Восени Листки жовтіють. Панікум цвіте з серпня по вересень. Ну, спробую також висіяти його. Висота рослини метр, метр 20, а ширина 75 сантиметрів. Посухостійкий, що дуже важливо нам при наших теперішніх умовах. Висока морозостійкість, витримує зниження температури до мінус 34 градусів. І останнє – це ковила поні. Багаторічна рослина, стебла прямостоячі, висотою до 60 см, суцвіття колосовидні до 30 см у довжину, світло-жовті. Насіння висівають у квітні-травні, у парники або у травні безпосередньо у відкритий ґрунт. Я краще висівати буду у відкритий ґрунт. Пізніше рослини проріджують. Ну, спробую висіяти і побачу, що з цього вийде. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною, прогулявся по базарчику і по магазину. Всім бажаю здоров'я, душевного спокою і мирного неба над головою. Буду вдячна за вподобайки і підписку.